Привіт! Це AUTO.RIA NEWS. І якщо ви думали, що весна – це лише про квіти, пташок і шиномонтаж, то тримайтеся міцніше за кермо. Цього тижня автосвіт розцвів новинами, які точно варті вашої уваги. Сьогодні у випуску: Mercedes робить крок у минуле, ретро G-клас повертається, Subaru Outback 2026, новий вигляд, нові технології, Jeep Compass офіційно дебютував. Розкажемо, що змінилось. Lexus ES готується до перезапуску, тепер ще й електричний. Ну а мотоциклу Honda Gold Wing 50 років. А і ще електричка від Volvo, яка може здивувати навіть фанатів Tesla. Сідайте зручніше, налаштовуйте дзеркала і настрій. Ми вирушаємо в подорож по найгарячішим весняним новинкам автоіндустрії. Mercedes G-Class повертається у 80-ті, але з новим нутром. Якщо вам бракує духу старого доброго геліка, то Mercedes вас почув. Вони створили нову ретро-версію культового позашляховика для тих, хто ностальгує за 80-ми, але не хоче відмовлятись від сучасного комфорту. Новинка отримала назву, яка перекладається як G-Class, версія сильніша, ніж у 80-х. І виглядає вона відповідно. Класичний зелений колір, бурштинові поворотники, чорний матовий пластик на арках – усе як колись. Навіть диски 18-дюймові з брутальними шинами. Салон сучасний з двома великими екранами та мультимедійною системою, але з деталями ретро. Картата тканина на сидіннях і індивідуальний номер авто на панелі. Під капотом на вибір дизель на 367 кінських сил або бензин на 449. Обидва з гібридною підмогою на 20 електричних конячок, повним приводом і механічним блокуванням усіх трьох диференціалів. Справжній кубик тільки на стероїдах. Таких машин буде лише 460, як відсилання до першого геліка серії 460. Ціна від 160 тисяч євро, а з допами навіть страшно уявити. Але це авто випускається не для практичності, а для поціновувачів. Якщо ціна дуже кусається, я нагадую, прихильником якого авто ви б не були, знайдете його серед перевірених на AUTO.RIA. Їдемо далі! Subaru Outback 2026 тепер більше схожий на кросовер. Subaru показала новий Outback, і він уже не зовсім той універсал на всі випадки життя, до якого ми звикли. Тепер це майже повноцінний кросовер, великий, брутальний і готовий до пригод. Машина стала вищою, з масивним кузовом, новою оптикою і товстими накладками на арки. Рейлінги на даху витримують до 360 кілограмів, тож можна ставити намет і ночувати просто на даху авто. А багажник майже 1000 літрів. Ззаду новий бампер, світлодіодна смужка між фарами і логотип по центру. У салоні нова передня панель, зручні кнопки для клімату, великий екран по центру і цифрова панель приладів для водія. Ну ви зрозуміли, все як у сучасних авто. Новий Outback матиме дві версії: стандартну з мотором 2,5 літра на 180 кінських сил і потужнішу з турбо 2,4 на 260 кінських сил для тих, хто хоче більше динаміки. І так, буде друга версія з назвою Wilderness з більшою висотою, Позашляховими колесами і ще кращою прохідністю. Але вона продаватиметься лише в США. В Америці новинка з'явиться вже в кінці 2025 року, а до Європи доїде тільки в другій половині 2026-го. А поки чекаємо і їздимо на попередньому поколінні, або просто чекаємо. Перед тим, як переходити на наступну новину, не забувай поставити лайк і підписатись на наш канал з найсвіжішими новинами. Їдемо далі. Новий Jeep Compass офіційно представили, і він змінився кардинально. Тепер це сучасний, повністю електрифікований кросовер, створений спеціально для Європи. Зовні він виглядає агресивніше, ширше, з новою оптикою та більш м'язистими лініями. І це не просто оновлення, це повноцінне нове покоління. Всередині великий сенсорний екран, цифрова панель приладів, мінімум кнопок. Але є все потрібне, навіть перемикач для різних дорожніх режимів: пісок, сніг, багно. Jeep Compass буде тільки гібридним або просто електричним. У гібридах невеликий електромотор допомагає бензиновому двигуну. Це економно. А от електричні версії мають батареї на 74 або 96 кВт на годину. Запас ходу від понад 500 км у базовій версії, до 660 км у варіантах із великою батареєю та переднім приводом. Повноприводна версія долає до 600 км. Для любителів пригод є версія Overland 4xe з посиленою підвіскою, ще вищим кліренсом і можливістю їздити навіть по воді. Це буде найпотужніший Compass з усіх – 375 кінських сил. Першими в продаж надійдуть спецверсії First Edition. Гібрид від 41 тисячі євро, електроверсія від 46 тисяч 490 євро. Замовлення вже відкриті, але перші машини з'являться в салонах ближче до кінця року. Якщо Avenger став хітом, то новий Compass цілком може повторити його успіх. А ви б обрали Jeep серед електрокарів? Пишіть в коментарях та їдемо далі. Новий Lexus ES тепер ще більший, комфортніший і на електротязі. Lexus показав абсолютно новий седан ES. І тепер це не просто елегантна машина, а справжній флагман бренду. Новий ES виглядає солідніше, став довшим, ширшим і вищим. Зовні витягнутий ніс, вузькі фари, приховані ручки, чисті лінії кузова. Решітка стала скромною, бо це вже електрифікований автомобіль. Усередині мінімалізм. Великі екрани майже без кнопок. Є навіть приховані сенсорні панелі, які з'являються тільки після запуску. Матеріали преміум, шкіра, дерево, прозорі вставки – все виглядає дорого і стримано. На задніх сидіннях повний комфорт. Спинка регулюється, є підставки для ніг, багато простору. І все це під музику з фірмової аудіосистеми. Новий Lexus ES матиме два типи версій – гібридні та електричні. У гібридів буде два варіанти – слабший з переднім приводом і потужніший з можливістю обрати повний привід.
У електрокарів теж кілька варіантів. Базова версія з переднім приводом і флагманська з повним приводом та потужнішими електромоторами на обох осях. У топових версіях обіцяють швидку їзду та стабільність у будь-яку погоду. У продажу в Європі новий ES з'явиться навесні 2026 року. В Україну приїде трохи пізніше, а поки можна починати вже мріяти. Який Lexus вам більше до душі? Класика, гібрид чи електро? Напишіть у коментарях, цікаво, що обирають наші глядачі. Їдемо далі. Honda Gold Wing – легенда на колесах святкує 50-річчя. Цього року культовий мотоцикл Honda Gold Wing відзначає круглу дату 50 років з моменту створення. На честь ювілею бренд підготував спеціальне видання з новим виглядом, ексклюзивними деталями і подарунками для власників. Цей мотоцикл змінив уявлення про подорожі, і у 2025-му він отримав ювілейні кольори, впізнавані золоті логотипи та напис Since 1975 на екрані приладів. Серед варіантів золотий Eternal Gold, насичений бордовий і класичний матовий чорний. Усе з відсилками до стилістики легендарних моделей 80-х. До кожного мотоцикла додаються подарунки, стильна книга про історію Gold Wing і колекційна модель з оригінальною версією 1975-го і сучасного. У 2025 році з'явилася і корисна фішка – CarPlay і Android Auto тепер працюють бездротово. А от навігаційну систему прибрали, бо більшість райдерів усе одно користуються смартфонами. Ювілейна серія доступна в різних конфігураціях із ручною чи автоматичною коробкою, а також повітряну подушку безпеки можна отримати за доплату. Нові Gold Wing вже скоро з'являться в салонах, і навіть через 50 років цей мотоцикл залишається символом комфорту і стилю для тих, хто обирає далекі дороги. І коротко, ще одна хороша новина з Європи. Volvo офіційно розпочала виробництво електричного ex30 на своєму заводі в Бельгії. Ці компактні електрокросовери тепер виготовлятимуть ближче до європейських водіїв без довгої доставки з Китаю. Завод модернізували, запустили нову лінію і перші авто вже зійшли з конвеєра. А наприкінці року почнуть випуск і більш пригодницької версії ex30 Cross Country. Для Volvo це важливий крок. Більше машин європейського виробництва, менше затримок і трохи більше впевненості, що свою машину отримуєш без очікування. Подивилися на новинки і серденько тьохнуло? Тоді вперед на AUTO.RIA. Там всі авто і нові, і з пробігом, і головне, всі перевірені. Точно знайдете своє. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, як вам сьогоднішні новини, що здивувало та що сподобалось найбільше. Також не забувайте натискати лайк і підписатися на канал. У нас для вас ще багато цікавих новин, шоу і топів. З вами була Євгенія Семехіна. До зустрічі в наступних відео.